Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимося партію Ананд Лотьє. Ананд – це екс-чемпіон світу. Жоель Лотьє, він був в 90-х роках, на початку 2000-х, він входив в двадцятку в світі по силі, і він був найсильнішим французьким шахістом. Е4, d5, скандинавський захист, ЕД, ферзь d5, кінь c3, ферзь a5, d4, кінь f6, кінь f3, c6, слон c4, слон f5, кінь e5, напали на поле f7, e6. Чорні розвинули слона за пішаковий ланцюг, і взагалі в чорних не буде поганих фігур, тобто решту фігур можна розвинути і буде все добре. Оскільки от чорні вивели слона на f5, можна спробувати цього слона вигідно розміняти білим, і так часто трапляється. Які цікаві ходи роблять білі? G4, напали на слона. Основна ідея: білі захоплюють більше простору на королівському фланзі. Слон G6, H4. Тут десь можна й подумати H5 походити. Кінь B D7, кінь D7, кінь D7, H5. Слон Е4. Ну, чорних рятує те, що кінь зв'язаний. Найкращий хід за білих тут рокіровка. Слон тепер під боєм, він в центр ходить. Кінь d5, CD, слон d3. Перевага білих. Білі можуть зіграти далі ферзь f3, король g2, c3. Взагалі білих пара слонів, білих буде більше простору, а от десь після ходу ферзь f3 ферзь буде захищати білого короля, то він не буде дуже слабкий. В партії був хід тура h3, теж нормальний хід. Слон g2 і турою втікли по центру навпроти короля. Кінь b6, слон d3. Знову слоном по центру відступили. Кінь d5. Ось чорні створили вже певні загрози. Ну ось подвійний удар на e3 і на c3. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що робити білим.
Білі зіграли дуже сильно, насамперед стратегічно дуже сильний хід F3. Ну, що тут може бути? Наприклад, чорні б'ють на c3, кінь c3, bc, ферзь c3, слон d2. То чорні не виграли туру. Перевага білих. Або, ну, чорні можуть якість виграти. Кінь Е3, слон Е3. Перевага білих. Через хід поясню, чому саме перевага білих. F3 чорні зіграли слон B4. Хід білих, знову подумайте, що робити далі. Сильний гарний хід, такий от він нестандартний, король F2. Що дало білим оцей от хід F3 перед цим? Білі зловили слона на G2. То навіть як от чорні б'ють на Е3, то це буде розмін. Кінь і слон за туру. Вигідно білим. Чорні зіграли слон c3, bc, ферзь c3. Ну, тура під боєм, тому тура b1, ферзь d4. От чорні виграли кількох пішаків. Тура зв'язана. Хід білих. Що робити далі? Подумайте. Ще до всього за чорних додається загроза кінь c3. Ще отакий подвійний удар. Тура b7. Сильно і просто за білих. Білі відіграли одного пішака, тура стала дуже активною на сьомій лінії. Тура d8. Хід білих. Що робити далі? Білі зіграли h6. Дуже важливий хід, враховуючи те, що буде далі. Наприклад, чорні б'ють на Е3. Кінь Е3, слон Е3, ферзь Е5, ферзь d2. Ну, наприклад, чорні, якщо залізуть на h2, щоб десь слоном відскочити, то з білих є хороший хід слон f4 напали на ферзя. Або чорні роблять рокіровку і король g2. Білі нарешті побили слона на g2. Перевага білих. Білих два слони за туру. І взагалі білі фігури активніші. Або, ну, давайте якась от груба помилка за чорних, це рокіровка, тоді слон h7, король h7, ферзь d4. Ну, дуже все просто. Слон відскочить і побили ферзя.
А6 хід він насамперед робить слабкі поля, руйнує пішакову структуру чорним. І чорні в партії побили GH. Хід білих, добре подумайте, що робити далі. Дуже гарний хід за білих, слон G6. От білі залишають ферзя під боєм. Білі напали на поле F7. Що може бути? Давайте от чорні виграли ферзя. Ферзь D1. Слон на G6, він от зв'язав пішака, тому можна бити тура E6. Король F8, слон H6. Пам'ятаєте, перед цим був хід H6. І зараз є хід слон H6. Король G8, слон F7 мат. Тобто ферзя чорні не можуть виграти. Чорні зіграли кінь Е7. От, захистили ферзя свого. Хід білих, що робити далі? Подумайте. Ну, от білі вже от розмінюються, переходять в виграшний ендшпіль. Ферзь d4, тура d4. Слон під боєм білих, але хитрий хід тура d3, оскільки чорна тура активна. Тура d8, тура d8, король d8. Звичайно, тут білих немає такого лінійного удару, чорні закриються, кінь c8. Біла тура на сьомій лінії дуже добре стоїть, тому не потрібно шах давати. От слон d3. І чорні всі позиції здалися. Тобто, чому? Бо чорні точно програють слона на g2, і білих буде на фігуру більше. І взагалі всі білі фігури активніші будуть. Що би могло бути далі? От слон чорний от під боєм зараз, загроза білих король g2, слон h3, король g3, тобто слон нікуди не сховався. Трошки цікавіший варіант слон h1. Ну, точно цікавіший варіант. Просто от що би могло бути далі? Як білі тут виграють швидко? Слон b2 напали на туру. Тура на e8 вже втікає. Чому? Бо слон f6. Зв'язка і чорні не можуть розв'язатися так, щоб от нічого не програти. Ну, вже просто чорні роблять будь-які ходи. А5. Тобто, звичайно, зараз король G1 не можна через слон F3, тому було слон Е4, захистили пішака. H5, ну, хай вперед пішаком G5, H4, король G1. Ну і далі виграємо слона.
Потім білі можуть розмінятися на e7, тобто діє правило виграємо, міняємося. Звичайно, ще десь є хід слон c6 напасти на туру, оскільки кінь зв'язаний. Ось таке може бути. Тобто дуже гарно стратегічно зіграв Ананд. Можна повернутися ось в цей момент. Тут була така позиція, і білі зіграли F3 і зловили слона на G2. І чорні нічого не змогли зробити. Також потрібно відзначити, що Ананд далі робив всі дуже-дуже сильні ходи. І в цій позиції такий ось шикарний хід слон G6. Кому сподобалась партія Ананда, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.